Я тепер зрозумів, чому я його не вбив. Це двоє. Не, я би це засейвив навіть. Знизу. Ще один такий самий. А, я цього в голову вбив вообще. Так, два кіла, два кіла, два кіла. І снайпер психопат закритий. Два кіла треба. Треба вбити двоїх, і я закриваю квест.
Я так. І ти граєш в кеску, брат?
Ні, в мене далі там остальні квести йдуть.
А, охуєнно, Толя, оці перчатки, нахуй, ножиком.
Валь, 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 будь ласка.
Та ні, мат охуєнно це мат.
Та які мати, блін?
Быстро льош.
Я говорю, звук дай.
А.
Давай, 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 блядь, виходь, виходь, виходь. Біжи. Блядь. Виходь, виходь, чотири, три, два.
Аллах.
Давай, давай! Все, я закрив снайпера психопата.
Старик,
Фух.
ти закрився?
О, ёлки-палки, ура. Снайпер психопат, завершить.